Так. п'яте вересня двадцять п'ятого року. Засідання постійної комісії селищної ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Склад комісії п'ять осіб, присутні чотири, є кворум, можемо розпочинати роботу. Запрошені Іван Жбарський, перший заступник селищного голови, Валентина Степанівна Голдун, начальник управління фінансів Оратівської селищної ради і Созда Галина Василівна,
Начальник відділу
начальник відділу бухгалтерського обліку. На розгляд комісії подано проект, один проект про зміни до бюджету Оратівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Валентина Степанівна нам доповість, так, основні зміни, які, будь ласка.
Напрацьовано проект рішення про зміни до бюджету на Оратівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік, якими пропонуємо збільшити доходи загального фонду бюджету селищної територіальної громади в частині власних та закріплених доходів за кодом доходів єдиний податок з фізичних осіб на суму чотириста п'ятдесят три тисячі п'ятсот і одночасно збільшити видатки загального фонду селищній раді за бюджетною програмою «Інша діяльність у сфері державного управління» на виконання програми забезпечення виконання судових рішень та виконавчих документів на двадцять п'ятий рік на суму дев'яносто вісім тисяч п'ятсот, це на виплату середньої заробітної плати за час вимушеного прогулу Пашківської ВЛО. Відділу освіти за бюджетною програмою забезпечення діяльності інших закладів освіти у сфері освіти на двісті тисяч гривень для закупівлі палива. За бюджетною про-, програмою розвиток здібностей у дітей та молоді з фізичної культури та спорту комунальними дитячо-юнацькими спортивними школами на суму п'ятдесят тисяч гривень для придбання спортивного інвентаря. Відділ соціального забезпечення е, та охорони здоров'я селищної ради за бюджетною програмою забезпечення соціальними послугами за місцем проживання громадян, які не здатні до самообслуговування в зв'язку з похилим віком, хворобою, інвалідністю на суму п'ятдесят п'ять тисяч гривень для придбання матеріалів на проведення ремонту котла та часткового ремонту системи опалення у місці тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб у селі Чернявка.
Писали.
Відділу житлово-комунального господарства, екології, архітектури та містобудування селищної ради за бюджетною програмою організації благоустрою населених пунктів на виконання програми благоустрою населених пунктів Оратівської селищної територіальної громади на суму п'ятдесят тисяч гривень для придбання дорожніх знаків та конструкцій. За п'ятдесят тисяч.
За рахунок вільного залишку загального фонду бюджету селищної територіальної громади, відділу соціального забезпечення та охорони здоров'я селищної ради за бюджетною програмою «Інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення» на виконання програми соціального захисту жителів Оратівської селищної територіальної громади на суму двадцять тисяч гривень для надання одноразової грошової допомоги жителям громади на лікування. Службі у справах дітей за бюджетною програмою керівництво і управління у відповідній сфері на суму сто п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот для оплати праці додатково введеної посади та на енергоносії. Відділу культури і туризму за бюджетною програмою забезпечення діяльності бібліотек на суму сто вісімдесят одна тисяча п'ятсот для оплати енергоносіїв. Здійснити перерозподіл коштів по селищній раді, зменшити видатки за бюджетною програмою організаційно, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності рад за е, кодом е, видатків заробітна плата на суму триста двадцять сім тисяч гривень, нарахування на оплату праці сімдесят п'ять тисяч гривень з одночасним збільшенням інші поточні видатки на суму чотириста дві тисячі гривень для виплати середнього заробітку за час вимушеного прогулу лошад та відшкодування судових витрат.
Є запитання до Валентини Степанівни?
А там на,
А соціальне забезпечення тут двадцять тисяч.
двадцять тисяч, це дивіться,
А що?
на виплату.
написала людина якась на матеріалку онкохвора, а в них там немає коштів, то там ну, вони менше дають, але дали поки двадцять тисяч, може ще хто запитає, ну, людина пише, що мало
Ну, недавно попросили.
Я теж за це хотіла сказати.
би дали чуть більше.
Просто що так мало, думаю, що ж так двадцять.
Ну, там до п'яти тисяч
Ну, це поки що одна людина, а може ж
Та не чисто дієта.
дають. Да, ні, ну не чи, до п'яти тисяч дають, двадцять тисяч не дають.
Ага, ага.
Це ж ми
Це
Тисяча п'ять,
міняли, да, бо
просто виділили кошти, щоб були, може, і...
да, да. А це зробили планові, сьогодні звернулася до п'яти
Там же написано до п'яти, так?
ну, максимум.
тисяч, да, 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 да.
Ми, ми ж вносили зміни до.
Угу.
Бо...
То одна поки людина звернулася, завтра ще звернеться, ми ж не будемо під кожну давати, то поки так, що бо ж і не хочеться багато накидати цих планових, ну поки так, да.
Ні, то думаю, що ж там. Ну, ясно.
Ще є запитання?
А що це відділу культури сто вісімдесят
А відділ
Певне, що дрова.
енергоносіїв?
культури це на енергоносії не
Бібліотека.
Це дрова, напевно, да, будуть закупляти?
вистачає. Е, ні, це електроенергія в них, е, це є, ну, получається, да, не вистачає іменно електроенергії.
Що не вистачає?
Ну, це ж по селах ж теж.
А що ж вони? То що вони опалюють електроенергію? Що сто вісімдесят тисяч це?
Ну, дивіться, дивіться,
Вартість електроенергії.
Зараз збільшила, збільшився тариф, там значна сума і розподіл,
там, там,
А, а, в
розподіл залежить.
Це ж не по чотириста, як
зв'язку, в зв'язку з збільшенням е, тарифу.
Да, да, ну, да. Нам теж не вистачить, поки будемо переносити з місяця на місяць.
ну, дивіться, вони ж, бібліотека теж сидить в тому приміщенні, там же ж електричне опалення.
То я ж за те й кажу, що а тариф.
Теж в них же. І, же, і є же й бібліотеки в них по селах.
На селах.
на себе.
Не вистачає світла.
А скільки зараз взагалі світла для бюджету?
Ну, було одинадцять, а буде майже тринадцять.
За кіловат.
Ого.
А планували, ось прогноз складали, тож, ну, коефіцієнт то закладали на збільшення, але і це, певно, ще
А
Для дров'яного котла чи?
не кінець.
Протипобутового в три рази.
Ну, то ж е, розробляється проект на модульну котельню, але скільки воно буде коштувати,
котельню.
І це не скоро буде ще ж не в проєкті.
хто його знає. Да, це ж- Ну, проект вже на стадії завершення, казав Слив.
Ну, на цей рік однозначно він не буде реалізований.
Ні, якщо це модуль, якщо модульна, якщо будуть кошти,
Так?
Це
то
Да, він тільки встановити і підключити.
швидко робиться, так.
Ви?
Якщо це можна будувати щось.
головне, щоб кошти були.
Ні, ну воно так потребує, бо це ж встановлення того.
Встановлення і підключення.
Да, да.
По проекту рішення ще є запитання?
Немає.
Пропоную рекомендувати внести на розгляд сесії. Хто за? Одноголосно. Ми порядок денний засідання вичерпали. Всім дякую.
Рухаємося далі.
Всім дякую.
Ну, я всім дякую.